Наша державність. Україна відзначила 107-му річницю створення Центральної Ради. Понад 1300 житлових сертифікатів обміняно на нове житло за програмою «єВідновлення». Ісландія внесла до парламенту п'ятирічний план підтримки України. 17 березня відзначали 107-му річницю створення першого українського парламенту Української Центральної Ради. Вона утверджувала Україну як незалежну і суверенну державу. До складу першого парламенту увійшли активісти Товариства українських поступовців, а головою обрали Михайла Грушевського, який тоді перебував у Москві в засланні. За більш як рік існування Українська Центральна Рада зробила найважливіше – прийняла 4 універсали, із яких третій та четвертий заклали фундамент для створення незалежної України. Завдяки Центральній Раді офіційно було проголошено та міжнародно визнано незалежність Української Народної Республіки та запроваджено атрибути державності – гімн, герб і Конституцію. Це зробило УНР першою парламентською республікою.
Народовладдя і парламентаризм – це наша історична та європейська традиція ухвалення найважливіших рішень, як на рівні громади, так і всієї країни.
Понад 1300 житлових сертифікатів українці обміняли на нове житло за програмою «єВідновлення». На сьогодні кількість використаних сертифікатів зросла на 75%. За пошкодження приватного будинку виплачують до півмільйона гривень, а за квартиру 350 тисяч гривень. Наразі погоджено майже 47 тисяч заяв на таку компенсацію. Це більше ніж 4,9 мільярдів гривень. Усі гроші надійдуть на цільові рахунки людей. За статистикою, більша частина цих виплат витрачається на будівельні матеріали. Також програма «єВідновлення» надає можливість українцям вибирати населений пункт та вид житлової нерухомості, що сприяє новим перспективам для тих, хто втратив свої домівки через військову агресію РФ.
Вже подано більше як 11 тисяч заяв і сформовано понад 4,3 тисячі житлових сертифікатів. Із них 1310 обміняно на нові домівки. При цьому найчастіше сертифікати обмінюють на житло у Київській області, на другому місці Київ, а третє місце ділять Харківська та Миколаївська області.
Крім того, відпрацьовується алгоритм компенсації за зруйноване житло на тимчасово окупованих територіях. Також створюються технічні можливості для виплат людям, які відремонтували пошкоджене житло власним коштом. Уряд Ісландії вніс у парламент п'ятирічний план підтримки України. Він передбачає імплементацію та підтримку української формули миру, повернення всіх українських полонених. Зокрема, офіційний Рейк'явік долучився до IT-коаліції та розмінування. В обох випадках ведеться активна робота, а для більшої взаємодії в цих коаліціях з'явився акредитований дипломат Ісландії в Україні. Перше – це адвокування нашого вступу до НАТО, і ми отримали запевнення на всіх рівнях, що Ісландія, як держава-засновниця Альянсу, буде адвокувати наш вступ до НАТО. Друге – це широка імплементація та підтримка української формули миру.